Друзі, вирішила включитися, бо зараз вже хочу викинути остаточно ті тюльпани, вирвати разом з вами їх. Ось тюльпан, який всередині з пуп'янком. Цей пуп'янок стоїть на місці вже місяць, нікуди не рухається. Зараз я вам покажу. Ось. Бачите? Він вже такий місяць стоїть. Зараз ми разом з вами вирвемо, подивимося, що там з цибулиною. Коріння велике, але дивіться. Бачите? Все. Бачите? Цибулина гнила, і тому з цього тюльпану нічого не може вирости. Далі ще один тюльпан. Цибулина гнила, кореня немає. От, бачите? Жива гниль. І ще одна. Ось. Все гниле. Звичайно, що такий тюльпан ніколи в житті не зацвіте. Ось така історія, такий досвід в мене з тюльпанами. Тому гіацинти буду вирощувати сто відсотків. Тюльпани, якщо садити, то тільки дуже ранні сорти і дуже здорові. Вони мають бути дуже-дуже здорові.
Сьогодні я прийняла зі свого підвіконника вазони, поставила одного ось тут, одного поставила ось тут, одного ось тут. А ще, друзі, прийняла е, свою експериментальне своє кашпо. Е, ви всі бачили, що відцвіли, у мене відквітували гіацинти. Ось так виглядають крокуси, вони не квітують і вже швидше всього не будуть квітувати. Хтось уже вон давно-давно лежить, листочки є і вже засихати почали, квітки не було. Дехто тільки просинається. Тюльпани ось на одному місці квітувати не будуть. Деякі тюльпани, навіть не знаю, що з ними. Давайте от зараз глянемо. Ну, він просто, як завжди, друзі, от він хворий зверху. Бачите, тому він і не заквітував. Ну, хай сидить, як сидить. І ще один такий самий. Хворі тюльпани, які я зробила висновки, саджати не потрібно, тому що з них нічого не буде, друзі. І зараз вам покажу, як я облаштувала свій, своє підвіконня. Ось так виглядає моє підвіконня, друзі.
Я під низ е, простелила, де б то мені вам показати, ну, немає значення. Під низ я простелила дитячий старий підодіяльник, наверх я постелила фольгу, для того, щоб відбивалося світло і було рослинкам тепло. Ось так на сьогодні виглядає моя протермінована суниця, не зійшло жодної бубочки. І тільки сьогодні, десь пройшло дві неділі, починають проявлятися перші сходи, після того, як я виняла з холодильника. Бачите, видно добре. І ось тут теж появляються перші сходи. Одна штучка, ще десь бачила одну. Десь немає її вже. Далі, отак виглядають мої помідорчики і перці, ті, що я сіяла на пробу, пророщувала. Ось так виглядають мої чорнобривці. Оці чорнобривці, ви пам'ятаєте, це професійне насіння, це українське насіння, а це чорнобривці домашнє насіння. В принципі, домашнє і професійне дуже добре зійшло, ну і українське теж непогано. В принципі, відсотків вісімдесят п'ять, мабуть, зійшло насіння. Я задоволена. Оце я сьогодні посадила, щось сьогодні садила. Ось баклажани Удмалбет посаджені, накриті. От, щось посадила вчора, гіпсофілу посадила, агератум, айстри. І в мене вже моє підвіконня наполовину, більше як наполовину зайняте. І ще в мене є тільки одне підвіконня у дітей, і воно менше, друзі. Але коли підростуть квіти, оці я розпікірую, і під кінець березня, сьогодні п'яте березня, під кінець березня я квіти повивожу у село. Я їх розпікірую, вони приймуться, я їх вивезу в село, вони там тиждень без мене виживуть. От, ну, там, якщо треба, то свекруху прошу, вона обережненько їх польє. І сюди буду далі ставити помідори, і ще в дітей в мене є одне підвіконня. <laughs> І ще є одне підвіконня в мене на роботі. <laughs> Найбільше, воно теж дуже, дуже сонячне, друзі. А зараз я йду фарбувати волосся, фарбувати брови, бо сьогодні в мене культурна програма. Із Київського театру до нас приїжджає вистава «Чого насправді хочуть жінки». Тому я сьогодні йду культурно відпочивати. Можливо, вас на трошки візьму з собою. Дівчатка, дехто з вас питав, якою фарбою фарбуюся. Ось така рябіна, колір Тиціан сімсот тридцять четвертий, Екміколор. Друзі, і брови теж фарбую сама, колись я показувала в своєму відео для нових глядачів. Отака фарба, український виробник. Це все дуже просто. Отака от посудинка малесенька. І отака паличка, розводиться фарба. Там є окисник і фарба. І все. І ви скільки економите собі коштів.
Самі пофарбували брови, самі пофарбували волосся. І вже красуня. Для тих, хто не знає, перша моя спеціальність – перукар-модельєр, друзі. Тому хочу вам сказати, що волосся буде гарно виглядати не тільки коли ви просто пофарбуєтесь, але коли ви його вичешете гарно, коли ви його вкладете. Дуже велику роль грає щітка, якою ви вкладаєте волосся, шампунь, бальзам, яким ви користуєтеся. Все грає не останню роль. І коли гарно висушили волосся, ось так воно виглядає на потилиці, блискуче, гарно вкладене. І тоді я маю укладку на два дні. Я голову мию через день. Ось на два дні ось так виглядає. А ось так виглядають брови. Друзі, у час, коли Україна потопає у крові, дуже важливо мати місце, де ти можеш хоч трошки відволіктися від цього болю, від цих страждань, і будь-яке мистецтво, воно є дуже терапевтичним. Особливо театр, коли закриваються шторки, виключається світло, ти ніби потрапляєш у зовсім інший світ, у зовсім інший вимір і забуваєшся, хоча б на цей коротенький час, слава Богу, не було повітряної тривоги, про всі болі, турботи, про всі проблеми. Я отримала величезне задоволення від перегляду вистави і дуже вдячна хорошій, прекрасній парі Олексію Вертинському і Ксенії Вертинській, Дар'ї Петрожицькій, яка зіграла головну роль у фільмі, в серіалі, вірніше, «Папік». Хто не бачив, подивіться, легка, легкий такий фільм для перегляду, Вірі Кобзар, Сергію Кияшку і Даніїлу Маржинцю. Величезна подяка київським прекрасним акторам, що вони у такий скрутний час приїхали в наш обласний центр і подарували стільки радості. Дуже крута була вистава, друзі, дуже крута вистава.
Що я дізналася, що жінки мріють лише про одну річ – це про любов, це те, що ніколи не минає, те, чого ніколи не буває багато, друзі. Знято було багато, але я не можу включити вам ці кадри, тому що майже кругом вставлена музика, і мені тоді прилетить за авторські права, мені дуже шкода, але так як є. Дуже цікаво побачити на екрані київських акторів. А вам, мої вірні друзі, як завжди, щиро дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Будьте здорові, будьте щасливі, низький уклін і шана усім, хто зараз на передовій, хто стоїть за нас і ми маємо можливість сьогодні жити. Усім до побачення, до нової зустрічі!